Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою на кращу світі вподобаючку. Василь Бережний, материн голос опинившись на місяці, вона все роззиралася, захоплювалась. Ніколи не думала, що тут так гарно. Він водив її безконечними тунелями Лунополіса, показував поверхневі споруди, що прозорим склепінням підпирали чорне, всіяне зорями небо. А ходити, як легко, сину. Голос у матері дзвінкий зовсім ще молодий. Може, тому що вона співуча? Скільки й пам'ятає, любила співати? На свята, приймаючи гостей, співала весело, з полум'ям, у будні, за домашньою роботою, притищена й трохи сумовита, та навіть і в розмові, ніби не вимовляла слова, а виспівувала їх. А зараз в її голосі було щось таке. Чи незвичайне, чи що. Може, це її так схвилював переліт до місяця. Він вслухається в цей дощем рідний голос і ніяк не може визначити, які модуляції додалися. А в нас цвітуть сади. Якби тільки приморозки не впали. Урожай буде. Приїдеш у відпустку цього літа. Хотів сказати їй про експедицію. Слова ледь не злетіли з кінчика язика, але встиг погамувати їх. Навіщо тривожити матір? Тривожити. Ага, он воно що. В її голосі чується тривога. Слова веселі, а голос тривожний. Невже здогадалася, що це прощання? Чи, може, інтуїтивне? Хоч тут і легко ходити, сказав матері, але відстані немаленькі. Лунополіс займає більше ста квадратних кілометрів. Давайте, мамо, трохи під'їдемо. Доріжка, помережена смугами зеленого пластика, понесла їх лункими тунелями, високими печерами, стіни яких іскрилися в світлі кварцевих ламп. На поверхню їх виніс ескалатор. Мати мовчки дивилася на велетенське шатрище, яке квіткою канвалії накривало кратер діаметром не менше кілометра. Майдан здружених націй, пояснив матері. Після роботи сюди сходяться американці, поляки, українці, французи. всі, хто працює в Лунополісі. А он до озера пішла група туристів. Поплавати на Марсі от екзотика. Е, в Дніпрі, мабуть, краще. Ось як буде тобі відпустка. Найдорожча, ненаглядна моя мамо. Подумки звертався до неї. Коли то мені випаде побувати на землі? Та чий випаде? Хоч мати тамувала тривогу, ховала її глибоко в серці, але вона відчувалася в інтонації і в погляді, і в зітханнях, які часто виривалися з грудей. Та навіть усмішка якось не так освітлювала материне миле рідне лице, якого вже торкнулись літа. Коли оглядали панораму астродрому, де в чорну глибінь космосу націлилися два високих кораблі, мати знову зітхнула Що то? Кораблі далекої дії, мамо. Готується експедиція до сусідньої планетної системи. Примруженими очима дивилася на ті ракети, а там порались монтажники, снували, як мурахи, зовсім дрібненькі на такій відстані. Тихо сказала. І чого летіти, хто зна куди? Навіщо наражатись на небезпеку? Це надійні кораблі, мамо. А хіба недоцільніше було б спочатку повністю опанувати місяць? Зрештою, всі планети сонячної системи. А тоді вже. Тепер він зітхнув. Звичайно, якась логіка в цих міркуваннях є, але. Але що? Ну, хіба я знаю. Ох як йому картіло розповісти про цей омріяний політ. Про те, як він хвилювався, проходячи відбіркову комісію. Але стримався. Це ж останнє побачення перед стартом. Останнє. Навіщо ж його затьмарювати? Мати, це ж мати зараз почне свої жалі, а так йому просто приємно, радісно слухати її. Нехай говорить, що завгодно йому, аби чути, сприймати, всотувати в душу цей рідний, єдиний серед мільярдів голос Ти гадаєш, чому людина приживається на місяці? філософствувала мати. Бо перебуває у сфері тяжіння рідної землі, рідного Сонця. Це ж простір, відведений нам природою. А покинути своє сонце? Хто його зна, що може статися? Він слухає і слухає, наче п'є джерельну воду десь на землі в тіні дерев. А мати показує очима на величну голубу кулю. І, притишивши голос, продовжує: Поглянь, сину, це ж чудо. Пливе в просторі земля. Сама собою. Он бач, снігова шапка на полюсі. А як виблискує океан? колиска життя? «Та як же це так, узяти й покинути оцю дивовижу, оцю красу. Цієї миті йому наче відкрилися очі. Поглянув на рідну планету інакше, по новому, і вона постала перед ним, як прекрасне видиво, як справжнє чудо природи. Досі незнане почуття охопило всю його істоту, аж серце защемило. То коли ж у тебе відпустка?» Не знаю, мамо. Тому ж і запросив, що не знаю. Невідомо, коли побачимось. А сам добре знав, що відпустки вже не буде, і матір бачить востаннє. Холодок далекої, ой якої далекої мандрівки вже наповнював йому груди. Постарайся хоч на осінь, благально каже мати. Саме яблука, груші дай кавуни. Гадайте, мені не картить походити босому по землі. От і походиш, погостюєш у родичів, товаришів. Ні, мати і в думці не припускає, що син помчить у космос і вже ніколи не побачить своїх близьких. А ставок наш поглибили, скільки там риби. Ти ж любиш рибалку? Чергового оператора на вахту. Пролунала з динаміка. Торкнувся кнопки, екранчик погас. Змовк материн голос Іду. Він частенько цей запис, іначе знов ходить з матір'ю по місяцю. Бачить рідну планету, бо вони таки покинули своє сонце. Навіть у телескопі воно видніться звідси зірочкою 12-ї величини, а землі вже давно не видно. Чому вони полетіли? Може, тому що молоді, і людство молоде. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою на кращу світі вподобайку.